Викликання тіньового чоловіка, як і інших смертельних духів, є частина міфології. В різних культурах вони можуть бути смертельно небезпечними. Ну а сьогодні ми перевіримо, чи дійсно існує цей дух, чи це всього лиш міф. Тіньовий чоловік – це взагалі міфічна істота. Тут хтось є? Тіньовий чоловік або шадоумен – це феномен, який появляється в боковому зорі, і він має чорну фігуру, якусь в більшості гуманоїдну, як описують інші люди. Тіньовий чоловік є частиною багатьох культур, який описується в різних варіаціях. Зазвичай його описують як чорну фігуру без різних рис обличчя, і інколи буває, як стверджують ті свідки, які його бачили, що на ньому є або капелюх, або плащ. Ну а зараз, в принципі, можна розказати його взагалі містичні характеристики. Тіньовий чоловік, він як взагалі переміщається? Він просто сковзає по землі. І деякі свідки стверджують, що може проходити скрізь двері або просто стіни. Ще він може просто як різко появлятись, так і зникати. Які характеристики, тобто не характеристики, а й взагалі, як можна взнати, що він от появився тут. Це різка зміна температури, це вогонь може себе якось не так поводити, або ж обладнання може просто почати глючити. Це признаки того, що він тут присутній. Ще деякі свідки стверджують, що після зустрічі з ним можуть ще з'являтись або синці, ну, або різні травми. А от зараз нарешті якраз проходить підготовка до ритуала. Як, в принципі, можна взнати, сьогодні не один.
Льоха.
Да, привет.
Вот сьогодні так чуть-чуть ми, так сказати, заморочились взагалі на рахунок цієї зйомки. Тобто камера раз, камера 2, на яку ми пишемо, камера 3. Де ще?
4, 5.
4, 5.
Ще поки не стало.
Поки ще нема. Зараз будемо якраз проводити ритуал. І будемо от якраз виходить ставити ті камери і так далі. Тобто сьогодні ми так нормально підготувалися. Як бачили, навіть початок добре записаний.
Да.
Це можна вставити в основне відео.
Ну.
Ну. Вот. Свічки є, зеркало є, два существа подобія чоловіка є. Він готується. Що поки зараз можу сказати? На рахунок цих взагалі викликів любих духів. Будьте обережні, як мінімум. Тобто це інколи в деяких випадках, що воно приводить не до дуже хорошого так от взагалі випадку. Думаю, ви зрозуміли. Тобто. Що за... А, це тебе засвітилось, боже! Коротше. Перед тим, як ви це будете робити, спочатку подумайте, запитайте мами. Якщо не дозволяє, йдіть в заброшку. Ну, це жарт. Коротше, подивіться краще моє відео. Все. Приємного перегляду вам. Коротше, взагалі, як викликати цього тіньового чоловіка? Треба себе якось настроїти на погані емоції та просто себе розізлити. Вот. І потім в один момент, коли вже от все поняв, ти вже бед настрій, треба сказати таку фразу, ну там написало скільки разів, я так зрозумів, один раз, тіньовий чоловік прийде до мене. І це весь час дивитись просто в зеркало.
Що, давай?
Давай.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Тіньовий чоловік прийде до мене.
Тіньовий чоловік, прийди до мене.
Таке зеркало.
Я прям спиною відчув щось.
Якщо відчуваєш страх або щось бачиш в зеркалі, треба припиняти ритуал.
Да, но ми не будемо припиняти ритуал, ми йдемо до кінця, ризикуємо всім.
А от зараз не поняв.
В смислі?
Я. Ні, от просто я втикаю в це зеркало і чи то, типу, просто ілюзія. А типу, що довго втикаєш в одну точку. Коротше, тільки що була в мене така хрень, мені показали, що моє зображення, типу, в лоб тако приблизилось і удалилось просто в моменті.
А.
Може, просто я не знаю.
Бля, це все прикольно було і страшно. <laughs> Так. А що коли довго дивишся на себе в дзеркалі, твоє лице почне просто мінятися.
Да. До речі, зараз на увагу 3 часа ночі.
Дивись просто собі в очі, поняв?
Я дивлюсь, і це саме страшне. Мені здається, що зображення вже за мною не повторюється.
Ніби це не я вообще, взагалі ніби інша людина.
Тільки що така хуйня мені показали.
Це вже навіть не смішно.
У мене просто захисна реакція, це сміх. А мені просто показали, що мене якась хуйня чорна за плече проминула. Всього лиш.
От просто не одриваючись і не кліпаючи, ти тіряєшся просто, ніби зливаєшся в одне з заднім фоном.
Є таке.
І...
<laughs>
Що? Щоб ти понімав, от стань тако з краю, почни дивитись, ти просто з дзеркала пропадеш. Сам на себе, типу, дивись тако, щоб тебе було з краю видно. Ти просто і дивись довгий час, оцей весь час, що я дивився, ти просто з дзеркала почнеш пропадати. Очі почнуть сузитись, терпи. Ти почнеш з дзеркала пропадати, <laughs> я тобі кажу це.
Я не приймаю, що це вже моє зображення. Я думаю, що там просто другий.
І ти не кліпай, не кліпай, терпи, і ти почнеш.
Я розумію, але я просто думаю, що там другий чоловік.
Я з дзеркала пропав.
Я думаю, що там другий чоловік стоїть, і все. То не я, то це не моя форма обличчя.
Дивись до кінця, і ти біля краю себе бачиш.
Да.
Ти почнеш зараз зливатись заднім фоном і пропадати з дзеркала. Не знаю, це якісь ігри з мозгом чи що.
Очі печуче. Ну я не пропадаю, мені здається, що він виділяється іменно.
Я почав просто пропадати. І зараз свічка права щось трошки. Ти замітив, як ти почав ніби пропадати?
Да.
<laughs> Що?
Та мені якась. От я стояв оце весь час, я втикав все зеркало. І мені реально показало, що. Типу, я заїкатись почав.
А ну, давай розказуй.
Я стою, втикаю оце в зеркало, дивлюсь на своє зображення. Ми не рухались, ми стояли статично. Типу, оце ти виходить стояв, я твою тінь отчетливо бачив, да? Я виходить стояв, считай, не рухався, да? Мені показало біля цього світильника, і отут от біля цього батька просто якась хрень, типу, така, просто почала рухатись, потім оп, пропала, все чорне. Типу, от зараз, да, зараз це моя тінь, але я в той момент не рухався.
Це вже реально страшно. Тіньовий чоловік, ти тут? Дай знак. Ми не рухаємось, комната закрита повністю. Твою тінь ідеально видно, стоїм так.
Ти відчуваєш страх?
І я такий, тому що зараз ми з тобою. Я сфокусувався. <laughs> Я вже все.
<laughs> Все! Мовлення немає! То...
Жди, от знаєш, як це виглядає? От ми стоїмо, да, в моменті оце от все пропадає, наші лиця полупрозрачні, і я чітко бачу оцей світильник насквозь твою голову через дзеркало.
Тебе мовлення вже пропадає.
Я це знаю. Вперше за стільки часу така хрень.
Коротше. Зараз відчуваю страх, да.
Ну, є таке.
А я просто в моменті злякався, все, мені прийняв той факт.
Все, я вже бачу, як тебе захисна реакція починає працювати.
До речі, да, є таке. Ну, в зеркало повтикали.
Ну, є щось. Ну, типа.
Свічки не тушим. Сидимо, ждемо якогось знаку. Періодично будемо казати, щоб дав знак, там, щоб...
Тіньовий чоловік. Комната, що знаходиться зліва. Та якийсь шум. Зараз пошуми там, я знаю, що ти тут.
Ми цих звуків не чули. Ні, я своє зображення вже не можу приймати. Нагадаю, що коли він з'являється, температура може падати.
Ти відчуваєш, ніби тут щось ми ніби не одні. Ну, є таке відчуття. Іменно в мене отут прям відчувається, що ззаді прям щось.
Холод!
Тут тепло.
Ну, типу, а по кожі відчувається холод. Хоч до цього виходить, дивись, скільки ми стояли. Двері були відкриті. Скільки ми стояли, і типу, і нормально ж було.
Так.
І нам не холодно, нам вполне комфортно, навіть якщо ми просто стояли, ніхера не робили. Співпадіння? Перше щось цікаве.
Вперше за стільки часу. Ну зараз тоді ми виходить, що будемо просто посидимо, понаблюдаємо за дзеркалом, якщо щось буде цікаве, то продовжимо ритуал.
Да.
Це було від дзеркала. Там мишей точно не може бути, бо я там закривав. Може, яка пташка або ще щось. Ага.
Всі фото, які були зроблені в цьому відео, вони будуть закріплені в телеграмі. Так що ссылочка в описі. От якесь таке відео вийшло, і підводимо такі підсумки, що в той момент, коли дивитись в зеркало трошки так часу, то може здатися, що і ззаді. Но все одно, задля вашої безпеки не рекомендую от провести От взагалі це все. Так що дякую за перегляд, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, самі знаєте, що треба зробити, і краще подивіться от відео. Все. Всім удачі, всім пока.